Всім привіт! Сьогодні ми з вами розучуємо другу частинку хореографії Jerry Heil «Додай гучності». Ми з вами закінчили на тому, що у нас плечі стояли, руки стояли на плечах. І зараз доучуємо хореографію до кінця, там залишилось зовсім трошечки. Що ми робимо? Швиденько рухаємо плечима, плечі повинні, лікті повинні трошечки-трошечки бути більше підняті над рівнем горизонту, тобто не занижаємо вниз їх отак, вони в нас трошечки вище. Стоїмо рівненько, як струночки натягнуті вгору. Швидко порухали, зробили таку позу, ніби ви покірний офіціант перед якимось дуже вельми шановним паном, тримаєте йому тарілку, віддали. Ви розвернулись в такій же самій позі, голова в нас нікуди не дівається, тарілка стоїть на місці. Ми тягнемо руку по тілу і витягуємося за голову, за рукою вгору, дивимося на руку, яка витягуємося, трошечки присідаємо на нозі, рука у нас тарілка так і лишається. Потім швиденько стаємо рівно, на ліву ногу робимо припадання і тарілку ніби підносимо ще вище. Ще раз. Швидко-швидко плечі, стали покірно, розвернулись, голова у нас так і лишилась, дивимося на ту руку, яка тягнеться вгору, присідаємо. Нога у нас стоїть права на високому носочку, стала рівно, ліва-ліва нога і рука йде трошечки вгору. Добре? Показую це обличчям, як виглядає. Стали. Швидко руками. Стали покірно. Розвернулись в такій самій позі. Голова у нас нікуди не дівається, тарілочка так і стоїть. За рукою потягнемося вгору, присідаємо одночасно, дивимося на руку, яка витягується вгору, стаємо рівненько, вгору, вгору, подаємо тарілку, при цьому ліва нога в нас згинається. І ще раз трошечки швидше підрахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буде дуже швидко. Пробуємо ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є? Пробуємо це просто під музику. Я включаю зараз 0,8 швидкість, трошечки повільненько, але ми просто рандомно під музику сам цей рух відпрацьовуємо. 3 і 4 і. Швидко, швидко. Стали, розвернулись, потяглись вгору. І. Ще раз. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це було 0,8 швидкість. Зараз я включаю 0,9. Ще буде трошечки швидше. 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість, вісім. Ще раз. 3 і 4 і. Плечами швидко стали, розвернулись вгору і ліва, ліва. Добре. А тепер ми з вами доучуємо другу частиночку.
Ми стали ліва-ліва. Зараз розвернусь до вас обличчям, покажу, як воно виглядає обличчям, і розверну спиною, щоб ви могли заучувати. Ми стали ліва-ліва. Далі рука в нас чітко йде вперед, нога міняється з лівої на праву. Далі ми продовжуємо міняти ноги по черзі. Я роблю раз, на два я перекочую голову з правого плеча на ліве. Можливо, хтось згадає, раніше в моєму дитинстві була дуже класна іграшка, називалась «Лошарик». Там була така кнопочка знизу, і іграшка була натягнута на мотузочках. І коли кнопочку ту знизу піддавлюєш, іграшка така, мотузки розслаблялися, і іграшка падала вниз. От ми голову робимо так само, як на цьому лошарику. Тобто ми стоїмо з вами отак, і голова в нас ніби хтось нажав нам кнопочку, спала вниз. З правого плеча вона покотилася на ліве. Тобто, коли ми робимо раз, два, три, чотири, ми нахилили голову, на 5 ми голову покотили, і на 6 ми стали туди руками. Ще раз. Ліва, ліва, права, ліва, перекотили. Далі у нас ліва зараз нога, права буде нога, ми різко на наступний рахунок міняємо позицію. Ми вирівнюємо голову і праву руку подаємо в сторону. Показала вам обличчям, щоб ви розуміли, як це буде виглядати, бо зараз розвертаюся спиною, вам буде не видно. Тому згадуйте. У нас рука ліва, ліва, ліва рука, ліва нога. Ми робимо два рази ліву на ліву ногу, опираємося, потім міняємо на праву, рука ліва витягається чітко вперед. Ми переминаємося один разочок, нічого не роблячи, а голова при цьому у нас лягає на праве плече, і ми перекочуємо нашу голову на ліве плече. Ще раз. Ліва нога, ліва нога, права нога, ліва нога, праве плече, голова. І поміняли ноги, голова в нас перекотилась на ліве плече. Ще раз. Ліва нога, ліва нога, права, ліва нога, права нога. Ще раз трошечки швидше. І ліва, ліва, права, ліва, права. І далі ми робимо ліва, різко стоїмо, руку витягуємо в сторону. Право. Ще раз. Ліва, ліва, права, ліва, права, ліва. Звідси далі ми продовжуємо, робимо руками за собою і попереду. На попередньому відео розказувала, ще раз розказую за долоньки. Вони в нас одна до одної, тою стороною, яка до себе, да, внутрішньою. Ми їх поклали, і ми ніби тягнемо щось по воді, і вони в нас в крайніх точках перелистуються на іншу сторону. Тобто вони не гортаються у нас ось так поступово. Вони працюють у нас як дворники. Ми поїхали до кінця, кинули їх, поїхали, і в кінцевій точці вони в нас міняють своє направлення. Тягнемо ми зап'ястям і зап'ястям, внутрішньою стороною зап'ястя або зовнішньою. Для того, щоб вони у нас були більш естетичними, ми руки з вами пом'якшуємо. Тобто лікоть у нас працює, лікоть у нас згинається, і ми ніби, знаєте, в такій воді, як рибки. Дві рибки пливуть одна за одною, ніхто нікого не обганяє на однаковій відстані. Коли ми працюємо з вами руками, розвернусь до вас боком, щоб ви розуміли, коли ми стоїмо і робимо руки ззаду і попереду, то, як я тільки що показала, ми трошечки присіли, у нас руки були в цьому положенні, ми починаємо ззаду, ми трошечки прогинаємося назад, вперед трошечки нахиляємося, назад, і потім будемо оцю штучку робити. Ми з вами сиділи ось так. І ми йдемо. Руки в нас будуть ззаду, попереду, ззаду, попереду, хоп. Розвертаюсь до вас спиною, руки ви пробуєте відпрацьовувати під музику, щоб вони у нас плавненько ходили. Але основне, навіть якщо у вас не вийде плавно, ви можете їх зробити жорстко, але оцю штучку спробуйте відпрацювати. Добре, розвертаюся. Повторюємо від початочку, так? Ліва, ліва, права, ліва, права, ліва. І далі ми вже ноги ми так само міняємо по черзі, права, ліва, і руки йдуть ззаду два рази. Раз, два, попереду, знову ззаду. Тепер це був шостий рахуночок уже. І ми робимо такий, як колечко робимо, відставляємо праву ногу в сторону, нахиляємося в сторону за рукою. Одна рука витягнута, права, а ліва в нас стоїть за головою. Ще раз, і я рахую. Ми стояли ось так, з лівої ноги. Руки йдуть ззаду. Права, ліва, права, ліва, права, ліва і оп. Буде дуже-дуже швидко, тому цей момент нам треба відпрацювати. Ще раз, ми стояли ось так. Стояли ми ось так і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на сьомий раз ми спускаємося вниз.
Пробуємо зв'язувати все звідси від початку. Поїхали. Зв'язуємо все від початку. Лікті, лікті, стали, розвернулись, потягнулись за рукою вгору, стали рівно, ліва, ліва, перетягуємо права рука, ліва, права нога, ліва рука, ліва нога, голова на плече, в сторону і. І тут уже поїхали два ззаду, два попереду, ще раз два ззаду і стали в позу. Оцей момент ми з вами відпрацьовуємо під музику. Отак. 3 і 4 і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стали. Ще раз. Стали на ліву ногу. 3 і 4 і. Назад, вперед. Назад, вперед. Стали. Ще раз. 3 і 4 і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Останні 3 і 4 і ззаду. Попереду, ззаду і. Ми з вами довчили, стали в ось цю позу. Далі я показую вам обличчя, а потім розвернуся спиною, щоб ви бачили зразу. Ми з вами закінчили ось так. Права рука натягнута вниз, права нога відставлена в сторону. Що ми робимо далі? На раз ми стаємо, лікті у нас ідуть назад за голову, ноги у нас стоять рівно. На два ми ніби себе самі піднімаємо за шию вгору, так що аж ми стаємо на носочки, і цю голову ми нахиляємо вперед. Ще раз. Раз, два. Повинен бути ось такий рух. Ще раз пробуємо. Раз, два. Зараз розверну спиною, буде вам зрозуміло, але ви будете розуміти, що я роблю з головою. Це у нас був рух 2. На 3 ми стаємо назад. Просто от ми стояли на носочках. Ми стаємо на рівні ноги, руки кладемо на лікті. Це в нас 3 рахунок. 4 рахунок ми спускаємо руки на стегна. І на наступний рахуночок ми сідаємо вниз. Сідаємо гарно на ноги, а долонька до долоні у нас зовнішньою стороною долоні прикріпляється. І у нас ми руки притягуємо не на витягнуті, а згинаємо в лікті так, щоб у нас утворився такий прямокутничок всередині. Тобто ось така ось у нас стоїчка виходить. І коли ми з вами будемо рухатись, у нас будуть п'яточки, носочки йти зразу в праву сторону за рахунок того, що ми стаємо з вами на п'ятки. Для того, щоб цей рух зробити, от ми сидимо. У вас вся вага майже йде отут на подушечках. Для того, щоб ви підняли носки, вам треба вагу перемістити на п'ятку.
Тоді ви зможете рухати із сторони в сторону носочок. І ми з вами стоїмо, сидимо отак от на ногах, руки у нас попереду, руки у нас нікуди не рухаються, вони чітко стоять на місці. І ми з вами розвертаємося, піднімаючись на п'яточки в праву сторону і в ліву. Руки залишаються на місці. Вправо, вліво, вправо, вліво. Добре. Що в нас роблять руки і голова в цей момент? Ми так по черзі робимо по 4 рази. П'яточки в різні сторони. На п'ятий раз ми піднімаємо руки вгору, кладемо на полку книжечку і знову сідаємо в це положення. Як це виглядає? Ми йдемо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Зрозуміли? Далі ми продовжуємо так само 4 рази. На п'ятий раз ми будемо з вами робити того самого лошарика, але тепер вже з лівого плеча котити голову на праве. Ось так і різко вирівнюватись далі назад. Тобто раз, два. Пробуємо все разом. В праву сторону йдуть носочок. Право, ліво, 3, 4, поличка, 2, 3, 4, голова, 2, 3. Знову поличка, раз, 2, 3, голова, раз, 2, 3, 4. І після цього ми з вами йдемо з правої ноги назад. Права, ліва, права, ліва. Витягуємо руки вгору. Права нога стоїть попереду і з'їжджаємо ось так ось вниз. Зараз я розвертаюсь, показую то саме, все спиною, просто зі спини цих рухів видно не буде. Ще раз, ми стоїмо, приземлились, та, в оцю стоєчку, вже сіли трошечки. У нас ноги йдуть вправо. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, і руки одночасно кладуть на полку книжечку. Сіли в свою стойку. 3, 4, голова. 2, 3, 4. Знову книжечки поклали. 3, 4, голова. 2, 3, 4. І звідси ми йдемо з правої ноги. Права, ліва, права, ліва. Вгору витяглись і сповзаємо вниз, сідаючи на лівій нозі. Права в нас буде на високому напівпальці. Це все, що ми з вами тільки що вивчили. Збираємо на швидкості 0,7. Танцюємо все разом, але з ось цього моменту, щоб не розділяти, ми якраз кусочок повторимо старого і дотанцьовуємо до самого кінця. Готуємося, я розвертаюсь до вас спиною. 3 і 4 і потягнулись руками вгору. За вуха, шия, плечі, плечі, ноги, ноги, ноги. Стоїмо. Швидко, швидко плечі. Стали, розвернулись, вгору потяглись. Ліва, ліва, права, ліва, права, ліва. Ззаду руки, попереду.
Ззаду руки, стали в стойку і голова за голову підняли, сіли. Вправо, 2, 3, 4, вгору руки, 3, голова, раз, 2, 3, 4, вгору, 2, 3, 4, останній раз голова і з правої назад. Раз, 2, 3, 4, витягнулись вгору і сіли. Ще раз. Та сама швидкість і поїхали. Готові? Витягуємось за руками. І вуха, шия, плечі, плечі, ноги, ноги, ноги. Стоїмо. Швидко, швидко. Стали, розвернулись, потяглися вгору. Ліва, ліва, права, ліва, права, ліва, ззаду. Руки попереду, ззаду. І нахилились, голова вниз, 3. І вправо, 2, 3, 4, вгору, 2, 3, 4, голова, 2, 3, 4, руки, 2, 3, 4. Останній раз голова. І йдемо назад. Раз, 2, 3, 4. Витягнулись і вниз. Добре. Пробуємо це саме на швидкості 0,9, майже наближено до оригіналу. Я до вас розвертаюся спиною. Готові? Поїхали. Потяглися вгору. І вуха, шия, плечі, плечі, ноги, ноги, ноги. Стоїмо. Плечі швидко стали і потяглися вгору. Ліва, ліва, права, ліва, права, ліва. Ззаду руки, попереду, ззаду. І три. Стали. Голова вниз. 3, 4. Вправо, 2, 3. Руки вгору. Голова. Руки. Голова. Руки. Останній раз голова. 2, 3, 4. Йдемо назад. Витягнулись вгору і вниз. Добре. Надію, що ви встигаєте. Пробуємо тепер зв'язати весь кусок від початку до кінця. Я до вас танцюю спиною, і ми танцюємо на швидкості 0,8. Трошечки повільніше, ніж це зараз було, для того, щоб ви все попередньо згадали. Готові? Просто тут їздять долоньки в нас. І ми готуємося. Йдемо крок вправо. Крок, крок, знизу рука, знизу вгору. Раз, два, три, чотири. Нахрест, плечі вгору, вниз, пішли в сторону, в сторону, поцілувати, дали комусь руку, в сторону, в сторону, знову поцілунок, геть, і потягнулись.
І вуха, плечі. 3 і 4. Оп, оп. Плечі, плечі. Стали, розвернулись, потягнулись. І 3, 4. Раз, два, три. І ззаду руки. Попереду, ззаду. Стали. Два, вгору, вниз, вниз. Ноги. Два, три, чотири. Вгору руки. Голова. Руки. Вгору. Два, три, чотири. Голова. Два, три, чотири. Руки. Два, три, чотири. Ідемо. Два, три, чотири. Вгору. І з'їхали вниз. Добре. Я надіюсь, що у вас вийшло. Пробуємо зараз від початку до кінця оригінальну швидкість, бо це було у нас 0,8. Розвертаюсь до вас один раз спиною, один раз обличчям. Руки. Напрацьовуємо потрошечку. Готуємося. І пішли вправо. Крок, книжечка, книжка. Знизу рука, знизу, швидко, вгору, вгору, вправо, вліво, плечі, плечі, книжки, стоп, крок, поцілунок, крок, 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 поцілунок, крок, потягнулись, плечі опускаємо вниз і вуха, шия, плечі, плечі, ноги, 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 стоїмо, швидко, швидко і розвернулись, потягнулись вгору, права, ліва, права, ліва, ноги, стоїмо, ззаду і хоп, два, три і сіли, ноги, руки вгору, голова і вгору, два, три, чотири, голова, два, три, чотири, руки, два, три, голова, раз, два, три, чотири, ідемо, два, три, чотири, вгору і поїхали вниз. Надіюсь, що у вас вийшло. Розвертаюсь тепер до вас обличчям і майже нічого не коментую. Готуємося. І пішли.
Все. Надіюсь, що у вас вийде, ви все доучите. Чекаю ваші коментарі під цим відео, щоб я розуміла, корисно було, не корисно було, на чому, можливо, вам треба було зупинитися більш детально. І я тоді, якщо потрібно, дозніму це відео і теж викладу. До зустрічі!